Всім привіт, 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 привіт. Привіт з Техасу, знову тепло, навіть спекотно і дуже волого. І зараз я хочу показати вам трошечки іншого Техасу, трошечки іншого Остіну. Це так звані схили Техасу, які знаходяться біля Лейк Тревіс. Я вже казала в своїх відео про це велике озеро. Ну, це навіть не озеро, це ціла річка. Але все-таки я хочу, щоб ви побачили, як це виглядає. І от ми їдемо в Лаго Віста. Лаго, до речі, переводиться, якщо я не помиляюся, з іспанської як озеро. От, і це зовсім інший район. Це район із схилами, район із, як кажуть техасці, so much expensive land, тобто дорога земля. І незважаючи на таку нерівну місцевість, так, це не типово для Техасу. Ну, як на мій погляд, не типово, тому що я не бачила ще всього-всього-всього Техасу. Але кажуть, що він різний. Те, що я бачила, то це більш рівнинна територія. А тут ви побачите зараз трошечки інші ландшафти. От, і я хочу показати вам, як це виглядає. Це дійсно гарно. І навіть якісь відчувається інша якась така трошки, ну, не знаю, інша атмосфера. Тобто, от ви бачите ці повороти дороги. Ну, відразу хочу вам сказати щодо естетичної краси. Так, звичайно, така от нерівнинна місцевість, як на мене, вона виглядає більш такою привабливою. Але з точки зору початківця водія, то можу сказати, що досить таки треба бути в постійній увазі, дуже концентрованим. Знову ж таки, як кажуть тут техасці, make focus, тобто постійно дивитися, дивитися, до речі, бачите як? Там була така маленька, я не знаю, як це називається, ці вежі, там, де стоїть такий <laughs> винт, який показує напрямок повітря, куди дує повітря. От, вітер, вітер, не повітря, вітер. От, дивіться, бачите, такі краєвиди досить цікаві. Ну, як краєвиди цікаві, цікаві розвороти дороги, там різні будиночки, більші, менші. Ми зараз їдемо в таке місце, де ми підрядилися робити деякі роботи. А хто дивився мої шорти, хто дивився мої відео, той буде знати, що саме за роботи. Хто не дивився, то подивитися, будете знати, <laughs> чим ми там займалися. Але хочу сказати, що, знаєте, у мене з дитинства так повелося, що Ну, я не пам'ятаю, я знаю, що я скільки себе пам'ятаю, я вміла малювати. Могла малювати, мені подобалось малювати, не те, що я вміла. Маленькою я колись малювала на шпалерах мамі і татові, потім мені завжди дарували на якісь свята, на Новий рік, обов'язково дарували олівці або фломастери, альбоми. Я дуже любила малювати. Потім я, якась розруйнована була така хатинка будинку. І от це малювання, воно переслідує мене все моє життя. Воно зараз трансформувалося в грим, в візажі, але постійно воно вистрелює в мене ще в якихось різних місцях. Коли я кажу, що я малюю, то люди кажуть, о, то ти творча особистість. І це якийсь має ніби сакральний сенс, те, що я творча особистість. Хоча насправді у мене зовсім не розвернута розумова діяльність, мозкова діяльність, там, наприклад, якісь юридичні аспекти або якісь інші аспекти. Я нічого в цьому зазвичай не розумію. От. І коли кажуть, там, творчі люди, вони якісь особливі, я не знаю. Особливо тільки те, що інколи буває складніше пристосуватися до чогось, ще складніше реагувати на якісь людські негативні фактори або ще щось. Оце якби оця надто чутливість, вона працює не в плюс. Що я почала говорити про те, що якби про свою творчу натуру, <laughs> тому що, знаєте, в мене був досвід, я пам'ятаю ще зі школи, коли мені казали там, ну це ще моя школа була з радянських часів, і я хочу, щоб ви розуміли, що приходить вчитель в клас і каже, так, Іра, ти художник, ну чогось, якщо ти вмієш малювати, значить ти вже художник, окей. Я говорю, ну, ніби як так. Ну, а якщо ти художник, тоді намалюй, пиши плакат. Я кажу, я не вмію писати плакати, я вмію малювати. І тут розмова заходить на якесь, знаєте, якісь круги Данте. От, каже, але ж ти художник? Я говорю, художник, да. Ну тут напиши плакат, що тобі що, важко написати плакат? Ти ж художник. І це мені потім вже, будучи дорослою, я згадала, як казали, ти ж перекладач, ну переклади цей текст. От, і там незалежно від того, технічний, літературний, синхронний переклад. Ну ти ж перекладач, ти ж дизайнер, придумай, ти ж художник. О, бачите, трохи там на обочині ремонтували дорогу. І от так от складалося в моєму житті. А коли я потрапила ще до Америки, коли я потрапила в Польщу на початку війни, я влаштувалася на один завод, який займався виробництвом конструкцій для аквапарків. Конструкції – це всякі різні оці гірки. Тобто це робиться в дико смердючих, дико хімічних, токсичних умовах, тому що це такий складний процес, і потім це ще все потрібно фарбувати. І там же робив, там був один художник, була сім'я працювала, чоловік і жінка. І був один художник, дуже, дуже талановита людина, він з Західної України, але він дуже довгий час в Польщі жив. І його жінка також дуже така класна, талановита жінка, теж художник. І от вони мене вчили працювати з великими технічними аерографами. Він робив такі скульптури оцих всіх піратів, якісь там, о, бачите, який там човен стояв. Всі-всі оці, не тільки пірати, любі там скульптури, які ви бачите в різних аквапарках, ну не тільки на тому заводі вони робляться, але це там складний технологічний процес. І от мене взяли на той завод працювати в дуже токсичних умовах. Токсичних я маю на увазі хімічних. Подивіться, як гарно тут. Боже, просто мені так подобається, коли отакі от схили. Але я розумію, що для водія це не дуже зручно. Для початківця водія. Так от. І я, як ото в костюмі, як в хімічній захисті, з спеціальним респіратором, з технічним здоровенним аербрашем, аерографом, під тиском, змішувала ті трьохкомпонентні фарбники і потім вчилася малювати. І навіть в мене виходило. Навіть в мене виходило і досить таки непогано. Я досить швидко привчилася до тих великих аерографів і думаю, що зараз, якби я такий взяла в руки, от, то я б змогла ним, там трошки потренувалася і змогла ним працювати. І от мої оці художні, куди мене тільки не заносило, Боже. Я пам'ятаю, в 90-ті я малювала матрьошки, <laughs> але це були українські. Це були форми звичайних таких. Я навіть не знаю, як українською буде матрьошка. Форма звичайна, яка розбиралася, складалася ця іграшка в іграшку, такий собі кіндер-сюрприз. А ми малювали українську тематику тоді вже, ще в 90-х. І це було дуже-дуже гарно. Ну, це було реально гарно, тому що спереді ми там я розробила такі ескізи, що спереді в неї була якби жінка там, ну, дівчина там в вінку, в квітах, вишиванці, з дуже багатьма кількістю деталей. А позаду це вже перетікало в якийсь чи пейзажик український, чи якийсь там тинок з глечиками. Тобто це матрьошка, одна матрьошка, це була ціла історія. І я пам'ятаю, що я малювала те все, тому що мені потрібно було тоді заробити гроші. Потім я пам'ятаю, в 90-х, в тих же, там, уже коли я була студентом, я малювала листівки ручної роботи і теж. Тобто моя творчість, вона завжди була прив'язана до того, щоб заробити гроші, заробити своєю творчістю. І от зараз мене знов таки <laughs> направило кудись туди, де можна заробити. <laughs> Не дуже великі гроші, але все ж таки.
Тому що якщо ти потрапив в Америку і якщо ти не маєш якоїсь технічної такої освіти, як айтішник якийсь, або програміст, або інженер в галузі програмування, тобто всі інші професії, ну майже всі, дуже багато професій потребують ліцензії. І, наприклад, я можу бути візажистом, але мені для того теж потрібні спеціальні сертифікати. В Техасі не потрібна, ну, ліцензія для візажиста, але там є теж певні обмеження. От, якщо я хочу працювати, наприклад, перукарем, мені потрібно вчитися йти, отримати американську вже ліцензію штату Техас, в якому я буду далі працювати. Навіть якщо я хочу піти майстром нігтєвого сервісу, мені теж потрібна ліцензія і теж потрібно вчитися. Можна валідувати той диплом, який ти маєш, але це теж такий непростий досить такий процес. От. Але я не говорю, що це складно, я не жалівся ні в якому разі. І люба така робота, дивіться, який спуск прикольний. І дуже гарний краєвид, і вон там видно озеро, ніби як ви приїжджаєте туди до озера. І люба така робота, вона дає не тільки змогу заробити, а вона дає ще змогу отримати новий досвід. І це дуже важливо насправді. Так, це важливо, і ми ніби як вчимося. Ну, звичайно, це набагато складніше, чим якби ти був в Україні, наприклад, тому що рідна мова, тому що ментальність людей дуже багато чого значить. Наприклад, коли ви шукаєте в пошуках роботи, звичайно, приїжджаючи сюди, якщо це не була у вас запланована імміграція, то ви стикаєтеся в Америці з дуже багатьма речами, про які ви, можливо, навіть чули, але ви не підозрили. Дивіться, як гарно. Мені так подобаються всі ці повороти, розвороти, це дуже класно виглядає. Ви стикаєтеся з тим, що немає, ну як, у вас не розвинутий міжміський транспорт. Тобто, якщо ви не маєте машини, вам дуже складно буде кудись дістатися. І знайти роботу, і багато-багато-багато речей. Якщо, наприклад, ви не маєте, ну, вам складно відкрити кредитну карту, яка вам потрібна для того, щоб у вас почав формуватися кредитний стор. Це ще одна така американцями вигадана хитра штука. Тобто ви можете користуватися тими грошима, які впали вам на карту, ну, які ви заробили, але у вас не буде кредитної історії. І, наприклад, якщо вам треба взяти будинок купувати чи купувати машину, у вас немає таких статків, вам практично буде неможливо його це зробити без кредитної історії, якщо ви хочете в банку взяти ці гроші. Тобто credit score – це не просто така штука, а це ще й, ну, якби, Важлива для вас річ. Хоча вона і штучно вигадана. О, взагалі в Америці дуже багато всяких штучних речей. Я буду про це розповідати постільки, поскільки буду знімати відео свої, тож дивіться мене, переглядайте, ставте вподобайки, бийте в колокол. Я думаю, що я зможу вам показати деякі цікаві речі, і я буду потроху розповідати про життя в Америці, про те, що тут як влаштовано. І, як я вже казала, це зовсім-зовсім інший світ. І це дійсно це так. Але подивіться, яка гарна місцинка. І тут таки не дуже новенька хатка. От це наш пункт призначення. Зараз будемо вигружатися.